Ще одного захисника у Полтаві зустріли на колінах. У Свято-Успенському соборі на панахиду зібралися родичі, односельці та побратими загиблого п'ятдесятичотирирічного Володимира Пазенка. Усі вони прийшли востаннє попрощатися з цим воїном. Володимир Пазенко жив у селі Велика Рудка Диканського району. Працював водієм та на громадських роботах у сільській раді. Разом з дружиною вони вели чимале господарство, розповіла староста Великорудківського старостату Валентина Калюш.
Добра людина, працьовита. Виховали троє дітей. Завжди гарний друг. Допомагав завжди кому можна було, нікому не відмовляв ніколи. В техніці розбирався. Йому б жить та жить. Дуже важко говорити. Ми знаємо, що без цього не, ніколи не буде. Багато загинуло і наших жителів, нашої громади. Так що вічна наша йому пам'ять і нашим воїнам.
Захищати країну Володимир Пазенко пішов по мобілізації у вересні дві тисячі двадцять третього. На війні був гранатометником. одинадцятого травня цього року чоловік прийняв свій останній бій. Сталося це під час виконання бойового завдання в населеному пункті Васюківка Бахмутського району, каже однокласник загиблого Василь Ставицький.
Такий все время був компанійський, веселий. З мотоциклами дуже дружив і з машинами, ух, і хобі рибалка. Після армії, як повернувся, воно ж тоді ще, це в дев'яностому році, працював у колгоспі на машині шофером. І так із шофера, считай, і в мобілізацію пішов.
У Володимира Пазенка залишилася дружина, троє дорослих дітей та онуки. Поховали військовослужбовця у селі Велика Рудка.